Ніхто не буде сперечатися, що найсмачніший борщ – це борщ наших бабусь. І сьогодні я приготую щавлевий борщ, як готувала мені в дитинстві моя бабуся.
У каструлю з водою кладу солоні свинячі ребра і буду варити їх приблизно хвилин тридцять-сорок. В іншу каструльку ставлю відварюватися курячі яйця. Коли ребра закиплять, обов'язково знімаю з них пінку. Поки ребра будуть варитися, приготуємо засмажку. Засмажку обов'язково роблю на салі. Спочатку обсмажую наші майбутні шкварочки, нарізаю цибульку, на терці натираю моркву. Коли салко обсмажилось і стало гарного золотистого кольору, додаємо цибульку. Цибулька змінила колір, саме час додати моркву. Пройшло приблизно п'ять хвилин і ось наша засмажка готова. Зварився наш м'ясний бульйон, саме час додати картоплю. Поки буде варитися наша картопля, нарізаю щавель, укроп, подрібнюю яйця виделкою, як колись робила моя бабуся. Картопля зварилась, саме час додати щавель. Кладу лавровий листочок, вкидаю нашу засмажку. Погляньте, який красивий відразу став борщ. Добавляю варені яйця і гарненько перемішую. На цьому етапі саме час пробувати на сіль, я не додаю, бо в мене солі вистачає. Ну ось і все. Виключаю плиту, додаю укроп, перемішую і залишаю настоюватися приблизно на півгодинки. І ось який красивий, наваристий, запашний борщ готовий. Ну хіба ж не краса? Наливаю в тарілку і подаю до столу із сметаною, салком і зеленою цибулею. Всім дякую за перегляди і смачного!